Ще одна аварія сталася напередодні на столичній кільцевій. Велосипедиста розчавив самоскид. Водій вантажівки дотримувався ПДР, повертав на світлофорі і раптом... Чому досвідчений велосипедист не впорався із керуванням, розкаже Володимир Мельник.
Фатальні 50 км за годину. З такою швидкістю 23-річний велосипедист врізався в самоскид. Трагедія сталася на перехресті столичної кільцевої дороги з Мінським проспектом на очах у патрульних.
Велосипедист, не справившись с управлением, когда входил в поворот, потерял управление над велосипедом, вылетел на проезжую часть и ударился в боковую часть КАМАЗа, после чего попал под его заднюю ось колес.
Шофер у цю мить дивився ліворуч, стежачи за авто, яке мав би пропустити. Раптом відчув легкий поштовх.
А як він попав, я його не бачив взагалі, як він підскочив.
Тобто ви його бачили, коли обігнали його, коли він був на спуску?
Да, коли він ще зверху був перед спуском.
Для водія вантажівки те, що сталося, і особиста трагедія. Чоловік першим кинувся до потерпілого. На той момент він був ще живим. Ви пробували надати допомогу?
Да тут всі були, тут і поліція була, і всі.
Травми хлопця виявилися смертельними, констатували медики. Шансів на життя нуль. Тіло просто розшматувало.
Розірвало все, ну, в нижню полості тіла. І водій, ну, не винуватий в цьому. Він не велосипедист не справився з керуванням. Його почало кидати, і він врізався прямо в грузовий автомобіль.
Чого хлопець не вписався в поворот, достеменно невідомо. За словами рідних загиблого, він керував велосипедом давно і вправно. Копи припускають, переоцінка вправності помножена на високу швидкість і могли спричинити непоправне.
Було перевищення швидкості, тим більше, що тут іде спуск, вхід в поворот, і він просто не встиг зараніше відтормозитися.